Слава Ісусу Христу! Я буду зараз їсти. Комарі мали би перестати зараз мене їсти, бо я включив вогонь. Так? Щось моє вухо каже мені, що ні. Якщо ви можете їх побачити, то побачите їх. Тут, бачите, біля моєї ноги тусуються. Це говорить мені про одне, тут мало вогню. Я хочу поїсти, попити свою обліпиховий е, натуральний чай з кучею цукру, на жаль, і з женьшенем. Це, до речі, е, були, я вам розкажу про ці книжки. Оце якась фігня, чекайте. Мед і другі естественні продукти. Е, і добре. Е, це полуря і питання. Добре? Популярно о питанні. А це а, про якогось там от Моріс Дюрон, щось французька волчиця. Це, коротше, я все все ознайомлювався, щоб знати, що я спалю. І, типа, це про, це от волчиця, це про того когось там короля. Ні, це про якихось двох, здається, не впевнений. Але це про е, якихось двох мужиків, які, коротше, пофіг. Це про Англію е, і... Або ні. Це французька волчиця. Це про середньовіччя. Отак я скажу. Або Ренесанс. Але, здається, чередновіччя. Е, так. Середньовіччя. Ну і, коротше, там розказується щось, типу, яка хренова була церква, там плеєри були погані, все їм не подобалось. І, і все. Гарна книжка для спалення. Цей. Е, у кні... От там, бачите, от прочитаєте. Вона про що? Я не знаю. Це, а це, здається, теж про харчування якісь совєтське. Коротше, я вас зараз покладу спати. Я хотів спалити її, але от дивіться, яка красива. На фоні лісу можете заскрінити і поставити на заставку телефона. Бо це, вроді би, щось хороше. Я думав, що це якась фігня. І хотів її видалити. От сюди. Але, типа... О!
Короче, слухай. Е, Таке діло, що це вообще. Я не знаю, як це зробити. Може, це буде shorts. Я не знаю. Ладно. Лайки. Я можу покласти вас.